І далі трошечки прогнозування. Якщо Україна погодиться на вихід з Донецької області, вона втратить свій стратегічний пояс фортець, який одинадцять років стримував російські війська. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, даний оборонний рубіж простягається на понад п'ятдесят кілометрів уздовж траси Ен двадцять Краматорськ-Слов'янськ-Костянтинівка та охоплює міста Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Олексієво-Дружківка і Костянтинівка. Території були повернені під контроль України ще навесні дві тисячі чотирнадцятого року та поступово перетворилися на основу оборонної інфраструктури Донбасу. Тож аналітики попереджають, вихід України з Донеччини не лише означатиме втрату цих укріплених позицій, а й дозволить російським військам уникнути тривалих і виснажливих боїв за цей район. Крім того, якщо виникне така ситуація, вона вимагатиме від України термінового будівництва масивних оборонних укріплень уздовж уже прикордонних районів Харківської та Дніпропетровської областей. Однак ця місцевість у будь-якому випадку гірше підходить для оборонної лінії.